Всім привіт! Я сьогодні буду робити нову рубрику. Я буду робити бабл ті.
На
Всього в мене є
Чесно, на літо
4 смаки. Перший смак апельсин, другий яблуко, ой, ківі, полуниця і яблуко. Перший заказ — це від моєї мами. І зараз у нас все буде. Так, ставлю.
Навіщо ти мене від'єднав мене від зарядки?
Я тут.
Все?
У нас є ось така бутилочка.
Я приймаю.
Сюди я буду робити всі мої закази.
До кавуна.
Оба, це буде трошки довго, но ла-ла-ла-ла.
Я буду знати, понимаєш, я буду і морально себе більш свободно чувствувати, бо я буду знати, що він мій уже, понимаєш як?
Мама, обережно. Так, у мене немає цієї спеціальної підставки. Ну, точніше, вона є, але вона іменно для жидкості. І там ці шарики не пролазять.
Ну, якось мені неприємно.
Обережно, щоб їх не подавити. Ладно, насправді це не шарик, а арбізи.
Ну, оце тобі.
Я не знаю, як інші вони роблять реально бабл ті, чи теж роблять просто з цих шариків.
Даємо вам Ну, якщо в оренду кожен місяць оренду плату треба платити.
Я забула арбіза.
Ну, оренду плату треба платити кожен місяць.
Так, обережно, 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 обережно.
А я не хочу оренду плату, я хочу навіть Юрі купити.
Ой, так, думаю, хватить.
Що, так, дівчата не.
Так, я подумала, що того трошки мало на таку бутилку. Я сюди додала все. Так, тепер будемо наливати водички. Так, зараз. Так, це насправді виявилась питна вода. Так що я тільки що набрала з-під крану. Так, я вас знову ставлю обережненько і наливаю. Надіюсь, що нічого не пролию. Це буде якийсь капець. Я ще й на коврі тут знімала новий, ну як новий, дуже старий ковер, але це вже так скажем. Це не наше. Ось так виглядає. Зараз я сюди ще ароматизатора добавлю, секунду. Спеціального ароматизатора я не знайшла. Ну, але я знайшла такі, типу, духи. Їх добавила. Чому не вчиться? Хабар. Трошки переборщила, ну ладно. Тепер ми мішаємо. У мене є для цього.
А що там кавун?
Тільки паличка! І готовий. Піду удивлять маму.